Неправильно.
Доброго дня.
Добрий день.
Як ваші справи?
Дуже добре, ваші як?
Мої стабільно. Я розказую людям в чат-рулеті про них, про їхні стосунки, взаємовідносини з людьми протилежної статі. Цікава така тема.
Конечно.
Да.
Називайте дату народження якогось чоловіка, хлопця і свого життя, і свою. Я вам дещо розкажу про вас.
А, так, моя дата 18.
Так, розказую. Обоє емоційні, обоє взривні, дуже взривні. Так, стосунки так, слабенькі. Значить, по-перше, спілкуватися не дуже комфортно. Разом щось зробити важко, тому що обоє емоційні, і якщо комусь щось трошечки не сподобається, то і ви, і він взриваєтесь. Взриваєтесь і буде шкандаль. Далі, бачення проблеми якоїсь, вашою парою, то десь відсотків 50, теж слабенько. Ні. Якщо думаєте створювати сім'ю з цим хлопцем, я не рекомендую. Краще пошукати інший варіант.
Слава Богу, не думаю.
А це ти кого?
Нікіта.
Ну, да.
Нікіта, досвідос, скажіть Нікіті. Ну, співпало чи не співпало?
Я тоже так думаю. Я тоже так думаю. А що ти хочеш?
Да.
І ще є якісь побажання?
Ну, если можно, і мені теж так это, зробити.
Давайте зробимо.
Я так.
Подожди, если мені...
Називайте. Дуже-дуже швидко зійшлись, тому що спілкуватись вам дуже комфортно з ним. До речі, ви спілкуєте, ви любите поговорити, не він, а ви любите поговорити. І ще ви така людина, яка, ну, така цілеспрямована людина. Якщо з вами хтось не згоден, ви все рівно будете доказувати вашу точку зору, що ви права, що ваша точка зору правильна. Як бізнес-партнери з цим хлопцем класні. Легко все вдається зробити з ним. Він, до речі, емоційний, взривний, але я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю, тому що бачення проблеми вашою парою дуже-дуже погано. Бачення проблеми, знаєте, що таке, чи пояснити?
Ну, поясніть.
Добре. Ну, наприклад, ви кажете, о, дивись, це цифра 9.
Подожди.
А він каже, ні, це цифра 6, ні 9, ні 6. І на рівному місці майже із нічого починаєте сваритися. Але часто сваритесь, швидко миритесь. І можете ще казати, ми кохаємо один одного. І ще плюс у вашій парі життєві цінності і ваші, і його в більшості збігаються. Ну, непогано. Але із-за того, що бачення проблеми дуже погано, ну, може 0,1%, не 0,1, десь 0,8-0,9%, навіть не 1%. Я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю. Має бути хоча б 75%. У вас тут дуже погано. Тому це було три параметри. Із 7 параметрів ще нічого не рахував, тільки подивився. Якщо цікаво, можу скинути Instargam.
Скиньте Instargam, будь ласка. Мені аж цікаво стало, що.
Езотерику, астрологію не займаюсь, тільки наука.
Угу.
Добре, тоді я напишу вам.
Добре. Я вам бажаю гарного вечора, щоб у вас все було.
Дякую.
Вам тоже спасибо.
Будьте мудрими, робіть висновки і вчіться на помилках чужих людей, інших, а не на своїх.
Навзаєм.
Всього найкращого.
Добре, дякую.
І вам теж всього найкращого. Вчіться на помилках інших людей, а не на своїх помилках. Мій Instargam внизу, шукайте свою другу половинку. Треба перевірити сумісність з кимось із ваших знайомих між собою або з вами. Мій Instargam внизу, пишіть. На все добре.